Всім привіт, з вами я, власник зоопарку. Як ви пам'ятаєте, в предыдущій серії ми з моїм найкращим другом пішли на завдання, і мій друг просто взяв і здох. Я, звісно, думав йому допомогти, але пойміть, що я той, хто получає пизди вічно, і я би точно би здох і нічого б не помогло, тому я поняв, що буде краще, якщо я просто втічу і залишусь живим. Та мені, звісно, шкода мого друга, но я просто забуду за це і все, і зроблю вигляд, ніби в мене не існувало ніякого друга. Як ви бачите, от я в кінці серії змахався, втік кудись, у мене просто закінчилась бензина, і тепер мені прийдеться йти пішки. Ну, що зробити, що таке життя погане, прийдеться йти. Фух, так, ідем, ідем, ідем. Як ви бачите, тут пусто, тут ще ніхера просто нема. Так. О, ні! Ця падлюка вернулась! А ти хто такий? Хто ви всі такі? Ай! Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй, як мені боляче. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Ай-яй, не вбивайте. Що цей хрен робить? А. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Ай. Ай, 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 він мене ізбиває. Ай, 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 вони мене ізбивають всі. Фу, треба тікати, треба тікати. Так, вони там що вони роблять? А вони там, вони там б'ються, все чудово, все чудово, треба тікати, треба тікати, треба тікати. Фух, фух, фух. Фух, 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 треба тікати, треба просто тікати, тікати, тікати. Фух. Таємний бункер Путіна? Я йду.